Весь цей час ми спілкувалися майже кожного дня, все було добре.
Чесно кажучи, я довго думала, чи телефонувати. Я хочу поговорити з психологом. Я постійно плачу, і я не можу так просто більше.
Уточніть, у якій структурі служить ваш чоловік.
Вже декілька діб він не виходить на зв'язок.
Пані Олено, зараз спробуємо вам допомогти.
Допомагати членам сімей військовослужбовців громадська організація «Жіноча сила» почала з дві тисячі чотирнадцятого року. З того часу, ще одразу після Майдану, ми побачили, яка кількість сімей раптово для себе стали сім'ями військовослужбовців, і ми бачили, наскільки сильну підтримку відчувають захисники, коли їх підтримують їхні родини. І по сьогоднішній день ми здійснюємо цю допомогу.
З якої області ви до нас телефонуєте?
Чернігівської. Волинська.
Закарпаття.
Декілька уточнюючих запитань.
Уточніть, будь ласка, у якій структурі він служить.
Окрім дітей, чи є близькі поряд, можливо, друзі, з якими ви могли теж підтримувати спілкування?
Пані Ірина, я зрозуміла ваш запит.
Олена, чи маєте змогу зробити вправу разом зі мною прямо зараз?
Так, Світлана, ми з вами все заповнили.
Давайте зараз разом стиснемо свої кулаки, наче вижимаємо лимон на п'ять рахунків.
Уявіть ідеальне рішення проблеми цієї ситуації.
Анастасія, дякую за реєстрацію.
Після повномасштабного вторгнення Росії родин військовослужбовців в Україні стало ще більше. І відповідно на ці виклики ми створили проект «Служба психосоціальної підтримки сімей військовослужбовців». На сьогодні команда з проекту складається з тридцяти осіб, які працюють у різних куточках України за її межами. Проект сьогодні – це групи підтримки для дружин і матерів військовослужбовців і телефонна лінія. Вже за перші півроку ми опрацювали близько двох тисяч дзвінків.
Мій чоловік пішов на війну з березня, і я просто собі не знаходжу місця.
Дозвольте, будь ласка, вам допомогти, наскільки це для нас доступно.
Чи правильно я розумію, що ваш чоловік не виходить на зв'язок?
Це групи підтримки, вони проходять щотижня і супроводжуються психологами.
Я останнім часом просто не можу зібратися.
Ми проводимо групи окремо для дружин і для матерів військовослужбовців. І сьогодні бачимо, що кожна третя жінка, яка реєструється для участі у групах, вимушено проживає за межами України. Завдяки фінансовій підтримці Європейського Союзу ми сьогодні маємо змогу покривати технічну складову повністю і частково покривати консультаційну нашу роботу.
Чи можу вам ще чимось допомогти?
Найближчим часом з вами зв'яжеться адміністратор групи.
Я буду чекати, для мене це важливо.
Дякую за приділений час, за те, що потурбувались про себе і зателефонували нам.
Попри складність звернень, з якими до нас звертаються сім'ї військовослужбовців, в більшості ми чуємо, що стає легше і зрозуміліше, що можна робити. Тому навіть якщо здається, що якісь двері закриті, наші завжди відкриті.
І якось навіть в грудях стало дихати легше.